Так, в Запоріжжі буде, як то кажуть, непереливки. Там будуть тривати бої.
Що чекає на Україну в перші 2 тижні? Це
Випала, я ще не знала, що я витягну, але я вже відчула цю карту, тобто небезпека є.
Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про курс долара, про те, чи будуть в Україні нові атаки зі сторони ворога, чи будуть нас бомбити хімічною або ядерною зброєю, боронь Боже. Зробимо розклад на перші 2 тижні вересня, перші числа вересня. І для цього у нас в гостях наша майстриня з таро, тарологиня, спадкова циганська ворожка Анна Атаманова. Доброго дня, пані Анно.
Доброго дня всім! Хочу розпочати сьогоднішню програму з величезною вдячністю нашому ЗСУ, нашим справжнім героям, які безстрашні і стали щитом, захистом нас і нашої країни. Вам велика, велика вдячність. Будьте здорові і бережені Богом. Ми за вас молимося і працюємо над вашою перемогою.
Пані Анна, давайте ми подивимося, що чекає на безпеку в Україні. Перш за все, гроші грошима, але чи будуть застосовувати хімічну зброю? Спочатку подивимося хімічну, а потім вже ядерну, окей?
Чи будуть найближчим часом застосовувати хімічну зброю? Так, будуть. Будуть. Але в невеликих кількостях і щось у них не так вийде, як би їм хотілося. А стосовно ядерної зброї, я не відчуваю, що в цей проміжок, мається на увазі 2 тижні, буде якийсь такий значний вибух великий. Але маленькі якісь такі шкодні закидони будуть.
Що чекає на нас в перші тижні вересня? Чи будуть обстріли частішими?
Так, 1 вересня – це наші дітки. Звісно, всі дуже хвилюються, батьки. І ми зараз подивимося, чи можна спокійно дітей відправити до школи. Київ дивимося в першу чергу.
Да.
Київ, чи можна діти? Так. Угу. Ну, що стосовно Києва, не буде ціленаправлено по школам. Я не відчуваю, що саме по школам буде, але будуть ракетні удари.
Вінниця.
Вінниця. Вінниця.
Угу. От в Вінниці не буде дуже спокійно, але там посилюють, як я вже казала минулого разу, захист і будуть відбивати. Будуть відбивати. Вінниця, я би сказала, що будьте обережні, але у вас добрий захист. Можуть бути провокації.
Житомир.
Там більше йдуть як якісь диверсії, провокації. Житомир. От в Житомирі мені неспокійно. Взагалі це місто. Житомир, чи будуть атаки? Так, будуть спроби атакувати, але в них не вдасться. Не буде вдаватися.
Хмельницький.
Хмельницький. На 1 вересня. Хмельницький будуть якісь атаки, будуть спроби, диверсії, можливо, якісь будуть спроби якось обману якогось, підкупу. Але в Хмельницькому також є захист наш. Буде відбито.
Полтава.
Полтава. Полтава, добре, все спокійно буде.
Чернігів.
Чернігів?
Да.
От Чернігів їм не дає спокою. Енергетично сильне наше місто, улюблене моє Чернігів. Не просто буде. Треба стояти на захисті, дітки. Зараз дивимося. Будьте обережні. За Чернігів, мені здається, вони хочуть якісь перемовини вести, домовлятися за щось.
Харків.
Ой, Харків. Що буде в Харкові на 1 вересня? Ви знаєте, Харків улюблене місце. От бачите, карта Влюблених. От, всі люблять Харків, але наразі він як відшельник і як відвернутий. Тобто харківчани, я відчуваю, що вони просто вже в розпачі і ні на що не сподіваються. Дуже важко їм там. Це трагедія.
Харківчани, тримайтеся. Ми кожної секундочки з вами. Суми.
Суми також нехороші такі карти виходять. Суми потрібно підкріпляти захист. Щось там, якісь перемовини зараз ідуть, щоб там посилити захист. Наразі ведуться перемовини стосовно підкріплення і захисту в Сумах. Я подивлюся зараз, чи домовляться, чи вдасться. Трошки пізніше, да. Ніяк не можуть. Так, треба негайно підкріплювати захист, посилювати в Сумах.
Полтава ми вже дивилися. Ізюм.
Ізюм. Угу. Ізюмі бої. Спроба намагатися будуть поставити, якби змусити своє, якби, правління, але нічого в них не вийде. Нелегко буде.
Луганськ і Луганська область.
Луганськ. Луганськ. Луганськ будуть атаки. Угу. Луганськ нехороша карта. Карта диявола випала. Недобре. Там якась буде зміна чи правління, якісь будуть зміни там. Чи зміни війська. Бачите, будуть якісь перемовини, зміни, але потім все буде добре, нормально.
Донецьк.
Донецьк. На 1 вересня. Донецьк. Тяжкі карти.
Магія. Чи буде? Донецьку будемо спробувати якось щось там відстоювати, але там більше як росіяни будуть, окупанти.
Угу. А Маріуполь?
Маріуполь. Маріуполь в підвішеному стані. І також москалі.
Угу. Це нагадую, ми на вересень робимо розклад.
Угу.
Запоріжжя. Наше славне, прекрасне Запоріжжя.
Запоріжжя. Так, в Запоріжжі буде, як то кажуть, непереливки. Там будуть тривати бої, буде відражатися, ну, якби будуть якісь смертя там. Недобра карта випала. Це так, звісно, нелегко казати. Окупанти будуть там наступати, спробувати наступати. Карта диявола, наші як сковані. Вони якби чи шантажують їх чимось. Ну, напевно, це ЄС. Ось, важко буде відстоювати, чи протримаються. Так. Але будуть якісь і гарні новини. Тобто наші будуть максимально триматися. І ось остання карта – це карта чаш. Я думаю, що витримають цей напір. Витримають і не пропустять їх туди.
Анічка, Кривий Ріг.
Кривий Ріг. Угу. Угу. Кривий Ріг при усіх спробах. Карта сили випала, те, що Кривий Ріг будуть захищати.
Дніпро.
Дніпро. Дніпро. Буде якийсь наступ на Дніпро. Скоріш за все, це ракетні. Будуть спробувати атакувати, будуть частіше сирени чути люди.
Для них дуже важливо наступити на Дніпро і спробувати якби увійти туди. Людям я раджу не ігнорувати сирени, бути максимально обережними, тому що атаки будуть. Але, дивіться, їхні спроби будуть марні. Тобто обнуляться їхні плани і стратегії по захвату Дніпро. І карта остання на розклад по Дніпро випала сонечко. Тобто втримаються.
Кропивницький.
Кропивницький. Угу. Кропивницький також атаки, бої. Важко буде Кропивницькому. Важко буде нашому ЗСУ. Так. Карта взагалі Луни випала. Я ще не знала, що я витягну, але я вже відчула цю карту. Тобто небезпека є.
Черкаси.
Неспокійно. Черкаси. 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 Якось в цьому місті люди вже в розпачі і вже дуже втомилися, як, звісно, напевно, в кожному місті. Ось. Будуть атаки. Черкаси. Карта диявола. Не дуже добрі карти. Тобто будуть якісь спроби, будуть намагатися атакувати. Однозначно. Так. Карта сила. Будемо відбивати. Максимально.
Миколаїв. Прекрасний Миколаїв.
Миколаїв. За Миколаїв буде боротьба. Будуть якось намагатися відвоювати, відбивати москалів. Наші славні воїни. Так. Якась зміна влади, намагання зміни влади, якихось законів. Але карта сонця. Карта сонця. Чи будуть там якісь трагедії сильні? Атаки будуть. Якось в Миколаєві щось буде позитивне, якісь будуть непогані новини стосовно цього міста. Я думаю, що там якось дещо наші будуть намагатися.
Мелітополь.
Мелітополь. Угу. Мелітополь поки що якби закритий і недосяжний для нас, щоб ми звільнили його. Так, бої. Зміна влади. Зміна влади. Так, якийсь буде людям пропонуватися чи підкуп, чи тиск. Так. Мелітополь. За Мелітополь зараз, до речі, ведуться якісь розмови і стратегії. Я не буду казати цю інформацію, але щось думають наші.
Херсон.
Це хороші новини, приємні. Так, Херсон. Угу. Карта Луни. Неспокійно буде. Атаки. Будуть втрати в Херсоні, зразу кажу. Якось там буде помірно. От не буде так вдаватися сильно якусь перевагу. Давайте, помірно буде. 50 на 50. Угу. Тоді бої, атаки.
Крим залишимо на потім, обов'язково за нього спитаємо. Львів.
Львів.
Перепрошую. Давайте подивимося Львів, а потім Одесу.
Львів. <clears throat> Так, це стосовно. У Львові максимально виставляють захист. Максимально зараз. Постійно посилюють його і при спробі якось туди увійти, захист буде... Ми будемо відражати ці атаки. Карта миру. Поки що на цей період сильних атак не буде.
А тепер Одеса, наша перлина, прекрасна Одеса.
Одеса. Угу.
А от Одесу будуть не залишати в спокої. В Одесі щось відбудеться негативне, зруйнована башня. Ось, тому будьте обережні на 1 вересня. Не старайтеся сильно не ходити по в багатолюдних містах. І там є якась людина, яка зраджує. Є людина, яка зливає інформацію. Там буде смерть росіян. Якась буде в нас перемога. <laughs> Відіб'ємося.
Давайте подивимося ще Луцьк і Волинь.
Луцьк і Волинь. Луцьк більш-менш спокійно буде.
Ну і Луцька область, виходить, що більш-менш спокійно. Це ж Волинь, Луцька область.
Угу.
Я хочу спитати, яка доля наших азовців, яких будуть судити в Маріуполі?
Доля азовців. Показує. Багато хто з них стане нашими, якби, героями, про яких ми будемо довго пам'ятати, але наскільки їм зараз важко, які вони тортури переживають, це не можна передати словами. Дуже багато знущань, катувань і будуть, на жаль, смерті. Невелика кількість може з них вижити, витримати. Це ніби як показово вони можуть декілька залишити, щоб ніби не такі вже вони й погані. Але, на жаль, будуть смерті там. Не всі витримають.
Ми зможемо повернути наших бійців додому?
Не всіх.
Ну і давайте тепер подивимося взагалом, що буде. Давайте подивимося взагалом, що чекає на Україну в перші 2 тижні. Це і економічна ситуація, і політична, і соціальна. Що чекати українцям в перші 2 тижні вересня? На що чекати українцям?
У мене зразу пішли такі думки, щоб люди молилися, посилено молилися за кожного з нас, за наших героїв, янголів, охоронців і за нашу Україну. Що буде? Буде здаватися, що якби Україна один на один сама буде показувати, на що ми здатні, і відстоювати себе. Багато вже хто розочарувався, і сила в нас в тому, щоб ми в цей час, коли настільки тяжка енергетика, коли вже мало в що вірити хороше, добре, ми все ж таки трималися, об'єднувалися, підтримували один одного і допомагали, як хто і чим може. І тому ми будемо незвержені, ми не будемо ніколи переможеними, тому що сила в нас, в наших серцях. І я хочу попросити людей, щоб не було розколу, не було роз'єднання. Вам, звісно, дуже важко, дуже тяжко, вам вже набридло це все, ви ні в кого не вірите. Багато, як я вже й казала раніше, і з нашого боку людей, які підставили, можливо, на свою користь дії. Особливо я відчуваю, що це стосовно воєнних, там дуже багато якихось образ, непорозумінь, хтось собі більше взяв, хтось менше. Ось, і тому давайте зберемося з силами і будемо думати в цілому, що єдина наша ціль – це витримати і перемогти. Тому збираємося з усіма силами і витримуємо І перемагаємо, йдемо до перемоги.
Дякую, пані Анно, шановні наші глядачі. Дійсно, вересень буде важким. І хочеться звернутися до кожного з вас. Якщо вам вже не перелепки, якщо вже конче край, як потрібна допомога, звертайтеся, будь ласка, до пані Анни. Вона завжди вам допоможе, завжди вислухає, дасть пораду і завжди спрямує вас у вірному руслі. Номер телефону пані Анни є в посиланні до цього відео. Тисніть дзвіночок, підписуйтеся, ставайте частинкою нашого каналу. Ставте вподобайку пані Анні за те, що вона зробила такий нелегкий розклад і намагалася з посмішкою, з любов'ю, з щирістю розповідати про дуже важкі речі. Українці, разом ми сила, все буде, ми переможемо.
Обов'язково. Віримо в наші сили і величезне, величезне дякую матерям, дружинам, які відпустили своїх чоловіків і виховали їх достойними, гідними, сильними героями нашими. І вічна вам пам'ять, і слава, і здоров'я вам, і сили. Ми вас любимо, тримайтеся.